Олена, Олексій, дуже приємно бачити вас вдвох. Гарний привід. Власне, я вітаю вас з тим, що ви вперше потрапили у список найвпливовіших жінок України і наступаєте на п'ятки своєму впливовому чоловіку у політиці.
Дякую, але він жодного разу не був в топ сто найвпливовіших чоловіків. Я вже переплюнула.
Всі прихильники спорту гадають, чи повернетеся ви у спорт, чи знову буде ця славетна золота четвірка Олімпійських ігор в Сочі разом.
Ну, я все ж таки в декрет хочу. З цією ціллю я і не продовжила сезон цей. І ми все ж таки і, і далі працюємо над цим процесом.
Хоча ви і програли вибори у Верховну Раду, зрештою, політиків колишніх не буває. І у той момент, коли ви були у законотворчій владі, а ви у виконавчій, ви працюєте заступником міністра молоді та спорту, чи приносили ви додому роботу?
На сьогоднішній день мало українців, які не приносять політику додому. Приходили додому і обговорювали політичну ситуацію в державі.
Сварилися?
Ніколи.
А у той момент, коли ви зібралися в АТО, ви були бійцем батальйону «Січ», як це вирішувалося на сімейній раді? Ви з легким серцем чоловіка відпустили?
З легким.
Стріляти навчили попередньо хоча б.
Так, так, саме так. Ми кілька разів стріляли разом і в Підгородньому, і за кордоном з моєї зброї. У нього це прекрасно виходить. Ну і також я бачила, як він і з бойової зброї стріляє. Відповідно, я спокійна, мінімум за його побратимів, яких він захистить.
Я стріляти вмію давно і досить непогано.
Гірше, ніж Олена, це точно.
Все пройшло добре, зараз знову планую туди їхати.